Дізнавшись, що вийшов закон про штрафи за дікпіки, збочинець Ігор із жалем зрозумів, що настав час повісити свого Борьку на цвях. Як ви зрозуміли, мова піде про одну пікантну тему. В травні державою запроваджені штрафи за розсилку дікпіків і інших фотографій інтимного змісту. Будь ласка, на екран. Напевно, як і всі штрафи, їх можна сплатити у відділенні банку. Отже, відділення банку.
Добрий день.
Добрий день.
Мені б цей штраф оплатити.
Сідайте. За що штраф?
Та ні, я не буду сідати, давайте швиденько оплачу і піду, там делікатне питання.
Так за що штраф?
За дікпік.
За що?
Дікпік.
Як це дікпік? Це що таке дікпік? Це що, з паркуванням зв'язано?
Та ні, ну не зовсім з паркуванням, там <laughs> інше.
Сідайте. Одну хвилиночку. Люда!
А?
А що таке цей дікпік? Чоловік хоче оплатити штраф.
Можете не кричати.
Як?
Дікпік!
Дікпік?
Та не кричіть!
Так, дікпік. Хоче штраф оплатити за дікпік.
Ну, може, щось з паркуванням.
Ні, каже, не з паркуванням.
А, так ти у Каті запитай. Вона у нас молода, вона все знає. А то понапридумають оце dick pic, dick pic.
Катя!
Так.
Катя, а що таке цей дікпік?
Дікпік?
Катя, чого ти смієшся? Чоловік хоче оплатити.
Ну, дивіться. Дікпік – це коли чоловік скидає фото своїх геніталій жінкам. Це цей чи що?
Так, це чудо.
Я, напевно, в Ощадбанк зайду. Там.
Піжди! Сідай, сідай. Дікпіче, а? Це що, такий закон прийняли, так?
Так, до речі, в травні якраз прийняли закон.
А це адміністративне чи кримінальне правопорушення?
Люда, ну ти що, якась дурненька чи що, а? Ним що, вбити можна? Ну, понятно, що адміністративне, ну. Катя, можеш ти? Ой, Люда, ну і що з ним робити, а?
Слухай, чоловіче, ти свій dick pic в якій? В Київській області робив?
Ні, в Житомирський.
Ну так ото їдь в свою Житомирську область і оформляй там свій dick pic.
Можете не кричати?
А дійсно, Люда, ну чого ти ореш, а? Ореш, як різана на цілий банк, а?
Так а що?
І Дікпік, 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 дікпік. Ну, бачиш, людина соромиться, а? А ти ореш, а? Ну, подумаєш, оступилася людина, ну, випадково відправила цей дікпік. Ну, що тепер його в морду тикати цим, а? Ну, ой, порушнику. Давайте оформляємося. Де проживаєте?
Стоянка.
Ні, ну це зрозуміло, ну. А вулиця яка? Дайте вгадаю. Вульгарно-Кудрявська?
Агрегатна.
Чула? Агрегатна. Давай ідентифікаційний код сюди.
А це ж, ну, це ж конфіденційна інформація.
Люда, ти чула? А? Господарство всім показувати, то він добрий день. А ідентифікаційний код все? Конфіденційна інформація. Йо-йо-йо. Паспорт маєш?
Блін, паспорт дома забув.
Дома хтось є?
Мама.
Ну, дзвони до мами, давай, дзвони. Питайся. Як вона х**ново тебе так виховала. І нехай скаже серію номер паспорта, давай.
А, ні, в телефоні от записаний. <laughs> Серія, номер, от.
Ой.
Не треба мамі.
Люда, і як це оформляти, а? Це що, англійською писати цей дікпік, а?
Я не знаю, ви ж тут працюєте.
А ти би поцікавився перед тим, як займатися цим ділом своїм, а?
Все, давайте я додому піду.
На, бери ручку, розписуйся там, де оплата за штраф. Давай. Ну куди ти? Тут. Сміливіше, сміливіше. Господі, ти, напевно, пісюн впевненіше тримав, а?
Знаєте що, я пішов звідси.
Так, почекай. Обідився він, а? Сідай. Ти скажи краще, Людочка то симпатична, а?
Ну, симпатично.
Люда, блокуй вайбер! Ти дікпікчику сподобалася. Та все, жартуємо, жартуємо. Ну ми такі просто веселі дівчата. Оплачуємо.
Через телефон можна?
Через телефон можна що зробити?
Та ні, оплатити.
Оплатити. Значить так. Почекай, почекай, поки термінал дікпікне. Ой, тьфу ти. Поки пікне, з'явиться сума, і тоді оплачуєш. Оплата не проходить. Яка там сума штрафу?
65 гривень.
Так мінімальний за дікпіки 1200. Що ж ти там таке понаприсилав, що вони тобі такий мінімальний штраф виписали, а?
Та нормально.
Ні, ну вони, звісно, наверху там молодці, попридумають всякі штрафи дікпікщикам, а як їх оформлювати, ніхто не каже. Люда!
Що?
Що? В нього штраф 65 гривень.
Ого, такий маленький?
От такий дікпікщик нас. Ну давай, показуй фоточку нам. Показуй свій дікпік. Давай, давай.
Та от.
Люда! Люда, біжи сюди! Глянь. А ти кажеш, гуляш в нас в кафе поганий вигляд має.
А що, він весь такий?
Ой, не знаю.
Та от так візьміть просто.
Ого, Боже, Люда, дивись, яка краса.
Ага.
В гнізді одне пташеня вилупилося. І ще два на підході.
Ой, Галя, ну чого ти смієшся? У мого Васьки такий самий.
Ну так твій Васька кіт, причому кастрований, ну.
Коротше, ви що, так і будете хіхікати, чи я все ж таки оплачу штраф і піду додому?
Так ви не можете оплатити штраф. Він у вас маленький.
Що робить?
Що робити? Знімаємо штанішечки. Будемо ваш дікпік до 1200 гривень піднімати. Давай, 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 давай.
Та не буду я нічого знімати. Давайте я вам просто оцю фотку скину, може щось можна буде.
Ну, давай хоча б цю. Люда, Люда, біжи, я тобі на вайбер пересилаю. Пиши заяву в поліцію.
Та все, не треба вже нічого писати. Я випадково в груповий чат скинув. Вже мама дзвонить. Йолки-палки, алло, мам, та це не мій. Та я.
Я не бачила це! Та це просто, я не знаю.
Плаче чоловік, це жіночий квартал. Від наших жартів ще ніхто не втік.